Style is the answer to everything. A fresh way to approach
Доброго дня, шановні аграрії! І в нас для вас чудова новина. Приїхала пшеничка. Три еліти: Подолянка, Богдана і Астарта в вашому асортименті. Також прибули закордонні сорта. Це буде у нас Колонія, Самурай, Квебек сто сімнадцять, Буфор і Мусон. Тому чекаємо ваших замовлень. І який же безпечний посів наших зернових без якісного протруйника? Нагадаю, що протруювання – це один із найважливіших агроприйомів, тому що дехто, може, з вас, сусід, сват, брат, стик-, сталкувався з такою ситуацією, що вдарила або сажка, або з'їли шкідники. Тому коротенько хочу вам порекомендувати найкращі із нашої точки зору, е, протруйники в якості і ціна. Почнемо ми з найдешевшого, на мою думку, в плані засобів захисту наших рослин. Це Венцедор. Дешевшого просто не існує, але якість його це не знижує. Якісний, перевірений часом Венцедор. Е, також із фунгіцидних протруйників рекомендуємо Антал. Найбільший, найширокий спектр захисту в плані хвороб. Три, три компоненти забезпечують сто відсотків захист наших зернових. Перейдемо до захисту від шкідників. Якість і ціна – це буде Кайзер, аналог нашого круїзера. І найбільш стійкий до всіх шкідників це буде тіатрин. Мало того, що він захищає найбільший проміжок часу в ґрунті, і також він захищає тридцять днів після сходів нашої культури. Тому це буде найкращий в плані захисту від шкідників. Сійте та отримуйте максимальні врожаї, а ми вам в цьому допоможемо. І пам'ятайте, що якісний посівний матеріал, добрива та засоби захисту рослин можна придбати у зручному агромагазині harvest крапка org крапка ua. І нехай з вами будуть врожаї. Щасливо!